Просто тримай спину рівно. Треба закачати м'язи спини. Я знаю, треба ходити з книжкою на голові, провчати себе триматись рівно. Ну що тобі так важко просто про це не забувати? Надягни корсет. Привіт! Ти на каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, про тіло, про те, як зберігати здоров'я мозку, подовжувати молодість і уповільнювати старіння. Сьогодні я розкрию чотири міфи про поставу і три фактори, які насправді впливають на здорову поставу, на здорове формування постури. Почну з того, що постава – це неконтрольоване положення тіла, воно автономне, його нема сенсу, нема можливості і не передбачено мозком натренувати і видресирувати як якийсь м'яз сідничний, що от ти його накачав, ти його налагодив, там якось активував, і він все працює. Ні, це автономна система, і воно відбувається само собою як рефлекс. Тому просто тримати спину рівною не вийде, бо це неможливо приділяти весь свій час побутового життя, весь свій час протягом дня на контроль. Це буде дуже багато ресурсу потребувати від вашої уваги, від вашого мозку, вашої нервової системи. І як тільки ви забудете про утримування рівної спинки, ну вона впаде, і ви знов будете такий скукожений, і це буде нормальною реакцією. Тобто тримати спину рівно не вийде. Так само дитячі такі фішки ходити з книжкою на голові. Я коли займалась спортивними бальними танцями, на нас тренер ставив склянку водою, пластикову цю скляночку, і ми ходили по залу зі склянкою води на голові, на маківці, щоб ми були рівнесенькими. І звички та поради професійних спортсменів частіше за все не мають нічого спільного з реальним життям, так як і методи розтяжки гімнасток, наприклад, вони агресивні, вони не про здоров'я, це спорт, це гіперболізація можливостей тіла, і це вже за межами нашого тіла, нашого людського ресурсу. Це не є нормою. Звичайній людині не треба, наприклад, така гнучкість. Звичайній людині не треба, як бальниці, натягувати пальчики, ручки. Я була партнеркою в парі, і я завжди була струнка, рівнесенька, ідеальна, просто натягнуті ножки, але я так не поводила себе в звичайному житті, тому що це не було можливим, це не було природнім. Тому, будь ласка, залиште у спокої вашу спину і слухайте це відео до кінця, щоб зрозуміти, а як справді натренувати рефлекс бути рівною з гарною поставою. Друга порада – закачувати м'язи животу, яка також є хибною, тому що, ну окей, вам потрібні сильні м'язи спинки, вони мають бути тренованими, тому що це загальна розвиненість вашого тіла, фізичний розвиток, щоб ви були пропорційно розвиненими. Так, це важливо для хребта, але це не зробить вас людиною з ідеальною поставою. Подивіться на атлетів зі спортивних залів на фітнес-моделей з нереальним м'язовим рельєфом, але у них закручені всередину плечі, перенапружена грудина, у них проблеми з органами черевної і тазової порожнин через надмірний тиск в животику і в тазу. Це не те, що потрібно здоровій людині. Так, треба розвивати м'язову систему, але це не допоможе тримати спину рівною. Є вирогідність тільки більше ввести в напруження і в спазм, якщо не розвивати паралельно мобільність хребта. Ось це, до речі, є більш вагомим внеском в якість і здоров'я вашої постави. Нагадаю, постава – це рефлекс тіла в будь-якому положенні, або сидячи, або під час ходи, або стоячи, утримувати вертикальне положення. Вертикальне – це не означає перенапружено струнке. Це просто ваша вертикалізація, без якихось виїжджань голови вперед, без нахилів тазу, тому що шийний відділ і тазова зона також є частиною і елементом постави, а просто нормальна здорова вертикалізація. Третя порада, яка є міфом, це коригуючі корсети. Їх можуть назначати лише як терапевтичні якісь засоби після аварій, травм, частіше за все літнім людям. Але якщо здорова людина одягне цей корсет, ще й такі дивні приблуди, які б'ють вас електрошокером, електричним струмом, коли ви починаєте сутулитись. Це таке трохи живодьорське якесь заняття, тому що навіть якщо ви будете привчати себе тримати спину рівно завдяки якимось девайсам, то нервова система запам'ятає, що, ну, в принципі, вже якісь зовнішні сили тримають вас вертикальними, і потім, коли ви знімаєте цей девайс, ви знову падаєте, і ви вже знову не можете бути вертикальним, тому що мозок запам'ятав, ага, мені не треба нічого робити. Я якби працюю лише завдяки зовнішнім якимось чинникам. А рефлекс і нервова система, нервова система – це наш мозок, вона не сприймає і не розуміє, що треба робити. Отримує сигнали нервова система через органи сприйняття світу, через очі, через вестибулярку, через тактильний контакт. І відповідно, щоб розвинути цей рефлекс автоматичний, вам треба розвивати ось ці органи сприйняття світу для того, щоб сигнал, який бере ваш мозок і обробляє, був більш якісним. Тому корсети мінус, не зроблять вони вам класну, здорову поставу без напруження і контролю. Четвертий пункт – зайнятися гімнастикою. Ще раз повторюсь, професійний спорт – це не про здоров'я, це про красу, про досягнення, про титули, про гроші. Насправді, будь-який професійний спортсмен, який заробляє цим гроші, він скаже, що він має більше проблем з тілом, ніж людина, яка нічим не займається. Ну, не скажу прям, що людина, яка весь день лежить на дивані і п'є пиво, але в цілому так і є. Це люди, які беруть надмірне використання свого ресурсу фізичного. Вони беруть борг у свого тіла, тому що вони цим заробляють на життя. І звичайна людина, вона не має дослухатись таких радикальних порад від спортсменів, від моделей, від людей, які досягають цілей, пов'язаних з тілом, якимось крайнощами і агресивними методами відкрито. Проста людина має бути збалансовано розвинутою без оцієї гіперболізації. Якщо вам була актуальна ця інформація, або якщо ви хочете посперечатись, чи у вас є своє бачення, свій досвід щодо використання будь-якого з цих пунктів, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, ми з вами подискутуємо, я з радістю відповім на якісь питання або прокоментую вашу історію. Ще раз, гімнастика не допоможе вам зробити гарну поставу, тому що гімнастки приділяють тренуванням просто по вісім-десять годин на тиждень, якщо не більше, і їх там буквально ламають і психологічно, і фізично. Вони неймовірні, круті, видатні люди. Це дуже гарно і круто, ефектно, але це аматорська історія. Це не про те, що ми можемо використовувати у своєму буденному житті. Ми з вами середньостатистичні люди, які мають займатися фітнесом, то, тобто фізкультурою, просто задля здоров'я. А тепер три пункти, що насправді впливає на поставу. Я буду краткою, але скажу дуже важливу інформацію. Перше – це ваші очі. Ви скажете, боже, тоді всі окулісти мають бути з ідеальною поставою. Але це трошки не про це. Так, якість і здатність концентрації чіткості зору – це важливо і круто, але я маю на увазі сприйняття очима наш світ. Є такий термін, як тунельний зір. Це коли ви дивитесь лише вперед і бачите умовно ось так, поставити очі, і ви не бачите те, що на периферії. Це розвивається у літніх людей. Подивіться, як виглядають літні люди. Вони такі згорблені, тому що в них псується зір, і їм доводиться дивитись собі під ноги. У них перестає розвиватись периферійний зір, боковий. І вони дивляться лише вниз, і нервова система підлаштовується. Вона вибудовує рефлекс дивитись лише вперед, під ноги, тому що очі бачать лише те, що внизу. Ну і відповідно мозок думає, бляха, нащо мені бути вертикальною і бути рівною, щоб дивитись, що навколо мене. У мене ж є лише ось то, що вперед, переді мною. Все, так працює нервова система. Тому я дуже вам раджу роздивлятись дальні об'єкти у віконечку, робити перерви від своїх гаджетів, ноутбуків, планшетів, телефонів.
Телефонів. Боже, ви що, із Англії? Телефонів. І робити руханки для очей. Напишіть в коментарях, якщо вам треба таку записати, бо, можливо, ви зі мною не знайомі і ще не бачили в моєму блозі такі цікаві фішки, лайфхаки для очей. Скажіть, напишіть, дайте знати, і я зроблю для вас відео. Тобто робити гімнастику для очей так, щоб око фіксувалось чітко на якихось об'єктах. На різних дистанціях, на а, різній чіткості, тобто на стіні, палець перед собою, або периферійно ось так, по боках роздивлятись. Коротше, дайте знати, якщо треба така руханка. Це неймовірно повпливає на вашу поставу. Другий пункт – це вестибулярний аналізатор. Ось тут у мене є відео про вестибулярку, і там ви можете взяти пару вправ. Але я тут нагадаю вам, що вестибулярка оцінює простір навколо вас. Вона оцінює положення тіла у просторі і видає реакцію. Падати, триматись, нахилятись. Якщо вестибулярка погано розвинена і вона погано обробляє оцю інформацію зовні, вона, відповідно, надає неякісний сигнал у мозок, і він не може його обробити таким чином, щоб видати щось здорове і вертикальне. Тому розвивайте вестибулярку, якщо ви хочете вертикальне рівненьке тіло. І третій пункт – це рівень стресу. Боже, я не втомлюсь про це казати. Мені здається, я просто амбасадор стрес-менеджменту, тому що всі болячки від нервів – це не міф, це правда. І фішка в тому, що стресом є буквально все, що ми робимо з нашим тілом. Голодуємо, переїдаємо, спимо занадто багато, спимо недостатньо, перепрацьовуємо, або навпаки не реалізуємось і психологічно напружені, ось такі скуті. У вас під, підтягуються плечі, напружується шия, закриваються плечі всередину. Ви стаєте таким напруженим камінчиком, тіло зажате, скуте, і, звісно, у вас буде формуватись така сутулість і буде тягнути за собою тіло е, у просто форму S якусь, що візуально є не дуже привабливим. Тому ще раз, реально працюючими методами розвитку вашої постави є зорова гімнастика, вестибулярна гімнастика, регуляція стрес-менеджменту, ну і буде приємним бонусом розвивати мобільність грудного відділу, щоб знімати ось ці спазми. Корисний пост про стрес я написала в своєму інстаграм. Посилання з методами стрес-менеджменту на цей пост я залишу в описі під відео. Будь ласка, обов'язково подивіться. І підписуйтесь на мій інстаграм, бо вже першого листопада я відкриваю продаж на онлайн-інтенсив про плаский живіт і поставу, в якому ти позбавишся набряків, покращиш поставу, підвищиш сексуальне бажання, бо ми будемо працювати з тазовою зоною, знімеш фонову тривогу, напруження, підтягнеш свій животик з такого стану здоровими м'якими тренуваннями. Ти будеш краще відчувати своє тіло, воно буде в більш тісному контакті з твоїм мозком. А ще ти точно закохаєшся в регулярні тренування, тому що вони приємні, неповторні, цікаві. І мої атлети без зупину займаються зі мною роками, бо я закохую фітнес. Посилання на інстаграм буде в описі під цим відео. Анонс інтенсиву я даю вже зараз. першого листопада відкриваю продажі, і в перші дні будуть найнижчі ціни. Обов'язково переходь і бронюй своє місце. Якщо це відео було корисним, роби фотку, як ти дивишся зі свого телевізору, планшету чи ноутбуку це відео, викладай в сторіс, відмічай мене. Я буду робити репости і казати, які в мене неймовірні глядачі. І також став лайк, бо це просуває якісний і корисний відеоконтент. Дякую за увагу, за час і до зустрічі в наступних відео і в інтенсиві.